Слава Ісусу Христу! Дорогі розпочинаємо нашу спільну молитву разом із Марією, нашою небесною мамою і царицею. Мія Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і Землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього це сталося, він задля нас, людей і нашого радить спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина й сходить, що з і із сином рівно поклоняємо, рівно і що говорив через пророки. Єдину свято Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри надії і любові, радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний птло на твого Ісус! Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, Перша радісне танство, благовіщення. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, і хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо, вонватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас рішених, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, і плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних нині, в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний благословений прітлона Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться нас річних нині, годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті. Що найбільше потребує Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молися нас, що до тебе прибігаємо, а та також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге радісне танство, зустріч Марії та Єлисавети. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через зло скоєні предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, нашої сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визвели нас від лукавого. Амінь. Богородиця діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна тими жінками, і благословений Лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений Лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діва радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний твітло лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і, і, і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословених лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений трітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородиці, тіво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений трітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє радісне таїнство – народження Ісуса Христа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність, воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче нашої сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідло на Твого Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тим жінками і благословенний плід на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зріжних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас річних нині на в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Радуйся, Марія, благодать, повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний плідло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословен, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословен, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений плідлона твого Ісуса, Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверта радісне танство, жертвування Ісуса Христа в Єрусалимському храмі. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях, Протистоїмо егоїзму і рінощам-чиновників, боєвузву і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося Єресі. Неомарксизму, гендер політики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей, прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку, і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію і за тих, які, втративши надії. Піддалися різноманітним патологіям. наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, і хріб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам, провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. ти між жінками, і благословенний прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою ти тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тимі жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсяк час і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття. Молись для нас, що до Тебе прибігаємо, а також до тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'яте радісне таїнство. Віднайдення Ісуса Христа на третій день у Єрусалимському храмі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і в всьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення війн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших, поранених, військових медиків, капеланів, всіх світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні. Переселенців і біженців, за всіх постраждалих сьогодні поранених в Харкові і Запоріжжі, а також просимо про царство небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував для України через непорочне серце Марії. Отче нашої, сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визвели нас від лукавого. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений. Плітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Амін. Радуся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плітло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодать, повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний прітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрічних минів в годину смерті нашої. Амінь Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрічних мині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо. За ворогів католицької церкви та довірених тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові Своєму дорочи нас. Синові своєму віддай нас амінь. Ще хотіла поділитися з вами. Господь вірю так, що Господь давав мені слово щодо цієї місії і так казав, що я не спізнююсь. Кілька разів давав це слово, а сьогодні священник. В часі служби Божої, на якій я була, кілька раз це наголосив, що Ісус не спізнюється, що Він приходить вчасно. Теж про віру говорив, то якось теж заохочую вас, щоб ви просили Бога, щоб ваша віра була гаряча, щоб ви вірили, що. Господь не спізнюється, що Він приходить вчасно, що Він вчасно прийде і в вашій ситуації в вашому житті, але теж в ситуації України. Він не спізнюється, Він прийде вчасно. Тому віримо, що коли буде на цей час, він втрутиться в цю ситуацію в Україні. Ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас. Через кілька хвилин доєднуватися до другого крила місії Молитви прославлення, яка транслюватиметься із YouTube-каналу Вікторії. До зустрічі завтра і чекаємо на Ісуса, який не спізнюється. Па-па!